Галина на британ, я нині розмовляла із дощем, я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, розстав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів, він говорив у кожній краплі сльози. Всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи. Дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишені, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь, там, де колись життя було ключем, все стихло, потонуло у тумані, я нині розмовляла із дощем так щиро і відверто аж до болю, на серці залишився тихий щем. Полинув дощ, зібравши із собою. Мої думки, якими я живу, молюся, Боже, зупини війну.